Чуєш ти, мавпа з телефоном?
Вам. А є, а є для цього місця відповідні, куди сміття викидається.
Чуєш ти, мавпа з, з е, бодікамерою?
Найкращий автопарфум в Україні.
Є, є, є місця, куди сміття викидається, а не кидається на...
Будь ласка, принеси мені, принеси мені мавпа з бодікамерою. Я можу побачити доказ свого правопорушення? Мавпа з бодікамерою чи ні? Я можу це зробити чи ні?
Ну, ви посвідчення не бачите, які ви докази хочете побачити?
Блядь, ти реально хворий? Ну, ти ж хвора людина, ти бачиш, який ти, дивись, який ти підконтужений трохи, ти розумієш?
От. Все, тоді закінчено.
Закінчення справи, так? Доказів ми не дивимося.
Все. Далі, далі йдемо тоді оформляти.
Доказів ми не дивимося.
Та все ми подивилися, все ми вже оформили.
А, ти подивився, так?
Так.
А я не бачив, так?
Я усно опитав,
Боже, яке ж воно кончене.
я усні пояснення отримані.
Так?
Угу.
Ага, ну все, йди постанову пиши. Да я підпишу тобі, не ти не керуй.
Відмітки ставиться підпис. Копію постанови отримано, от підпис. Права були роз'яснені, підпис.
Права мені не роз'яснено.
Роз'яснено було.
Дай мені копію постанови, я за копію підписався, дай мені.
Права були роз'яснено. Права було роз'яснено.
Кліщ, йди нахер, блядь, дебіла кусок, блядь. Знай, ти, кон... ти кончена людина, ти поняв мене?
Ваша копія.
Ти кончена людина, дай сюди копію, блядь.
Візьміть вашу копію. Тримаю.
Тебе в'їбати зараз, реально з ноги, чи що, що ти тут, від, від, блядь, відкинувся, чи що, ти, сука, кончений, блядь.
Візьміть вашу копію. Візьміть вашу копію. Заспокійтеся, заспокійтеся.
Нахер пішов, нахуй пішов, ти поняв мене, блядь?
Лікуйтеся, лікуйтеся.
Нахуй пішов звідси.
Не іди, іди, іди туди, іди.
Ти, сука, чмо обригане, ти, блядь, мусор в формі кончений, бичара ти їбаний, поняв, хто ти є?
Ти туди ходиш постійно.
Ти поняв, хто ти є?
Іди туди. Іди.
Ти поняв, хто ти є?
Та заспокійся, заспокійся.
Ти питаєш, ти поняв, хто ти є? Чуєш ти, блядь, хуйня обригана.
Заспокійся, заспокійся, лікуйся.
Хоч дати, блядь, раз в вухо, блядь. Нахер пішов звідси, нахер пішов звідси, розумієш?
Нервові клітини не відновлюють. Нервові клітини. Давай звідси.
Давай ти звідси, чуєш ти, чамера обриг. Як так давай звідси, чуєш ти що, блядь, охуїть що?
Біжи, іди, іди, іди.
Ти помка від ровера, блядь.
Отримав копію. Вільний, вільний. Отримав копію.
Вільний?
Вільний.
Ти, ти як сапля в польоті, теж свободен, розумієш?
Отримав копію. Вільний.
Сів, поїхав своєю гімновозком, блядь.
Давай, давай.
Чуєш, ну ти, ти адекватний, дивись, ти адекватний, блядь.
Та подивись на себе. Подивись на себе, дурень. Подивись на себе.
Ти адекватний. Дурень, я дурень? Це я дурень чи що?
Та подивись на себе.
Ти, блядь, курва, помка від ровера. Сів, поїхав, блядь, звідси.
Ти ще тут? Давай.
Та пішов ти в очко, чуєш ти, блядь.
Давай.
Давай, що тобі дати? Шпіц тобі дати? Тобі шпіц в сраку дати? Що тобі дати?
Їжджай.
Що тобі дати?
Їжджай.
Ну це адекватна розмова патрульного чи що? Це адекватна розмова. Чмо обригане. Сів, поїхав нахуй звідси.
Давай. Давай.
Сів кліщ і поїхав звідси. Ти мене почув чи ні?
Руки забрав.
Ти мене почув чи ні?
Руки забери.
Сів і поїхав швиденько.
Давай.
Швиденько.
Їжджай, отримав свою копію. Їдь.
Хі, я своє отримав. Ти що своє отримаєш?
Ну все, молодець, молодець, отримай.
А ти що своє отримаєш? Ти мене розумієш?
Так.
Давай, поїхав. Бичара дурний, блядь.